Привіт, я Владислав Шах, бізнес-тренер із двадцятишестирічним досвідом роботи в активних продажах. Вже дев'ятнадцять років я навчаю команди продавати впевнено, дорожче і без знижок. Я єдиний бізнес-тренер в Україні, який спеціалізується виключно на сторітелінгу у продажах. Серед моїх клієнтів Нова Пошта, Metro, SpeakUp, Castrol та інші компанії. Сьогодні я продемонструю вам, як одна розказана історія може змінити результат зустрічі з клієнтом. Ми послідовно розглянемо два діалоги. У першому діалозі буде непрофесійний продавець-консультант мобільних телефонів, а в іншому професійний. Ця сфера мені знайома, я працював в компанії Sony Ericsson, навчав продавців-консультантів національних мереж електроніки, а також менеджерів мобільного оператора Azercell. Починаємо. Діалог перший – непрофесійний продавець. Сцена буде наступною. Клієнт стоїть біля вітрини, дивиться на телефон, підходить продавець і розпочинається діалог. Доброго дня, що вам підказати? Так, дивлюсь на цю модель, але не знаю, чи варто платити стільки. Продавець. Це одна з топових моделей, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, камера п'ятдесят мегапікселей, швидка зарядка, ен еф сі, все, що треба. Скоріш за все, все, що треба для продавця, а не для клієнта, так? І бачимо реакцію клієнта. Дякую, я подумаю. Продавець, будь ласка, звертайтеся. Що в ітозі? Нуль емоцій, нуль залучення, нуль продажів, клієнт пішов. Розглянемо наступний діалог, коли вже працює професійний продавець. Доброго дня, цей смартфон топ продажів у своєму, у своєму сегменті зараз. Так, дуже красивий, але не знаю, чи варто платити стільки. Ми бачимо, що є питання по вартості моделі. Так? Беремо це на замітку. Ем, і далі продовжується діалог, і тут наш професійний продавець-консультант вже працює з виявленням потреб. Ви розглядаєте для роботи чи для особистого користування? Для роботи. У мене багато зум-дзвінків, листування і постійні фотозвіти. А що не влаштовує у вашому телефоні зараз? У мене, ви знаєте, старенька модель вже не така престижна, пригальмовує під час відеозв'язку і батарея погано вже тримає. Тобто зараз наш продавець виявив всі необхідні потреби. І що ми маємо в ітозі, так, на цю хвилину? Ми знаємо, що є питання по вартості. Ми розуміємо, що наш клієнт хоче більш престижну модель. Він хоче, щоб ця модель не пригальмовувала протягом зум-дзвінків, так, і дуже добре, добре тримала батарею.
І наш продавець переходить до презентації. В цьому смартфоні батарея тримає стабільно добу при навантаженні. Камера одна з найкращих у своєму класі для якісних фото і також відео. У зум гальмувати не буде завдяки сильній оперативці. В цілому престижна і функціональна модель. І таким чином тут наш продавець закриває всі потреби, окрім, можливо, навіть головної потреби – вартості телефона. І для того, щоб підсилити презентацію, продавець переходить до історії. Він робить невеличку двосекундну паузу і продовжує. До речі, у мене є знайома Світлана, організатор подій. Постійно в русі, як ви. Дзвінки, фото, відео, листування. Схожа ситуація. Вона теж вагалась, бо ціна була вища, ніж планувала. Але потім сказала мені, коли живеш у ритмі постійно на зв'язку, ціна абсолютно виправдана. Давайте подивимось на реакцію нашого клієнта. А є така модель не з вітрини? Продавець? Так, зараз принесу. Що в ітозі? Контакт є, є довіра, є інтерес, є емоція через історію і є продаж. Тому, дивіться, сторітелінг – це не казочки. Це дійсно крутий інструмент, який допомагає продавати. Єдине, що ваші історії мають бути реальними. Згадайте ваші історії, обов'язково використовуйте їх протягом ваших презентацій, і ви подивитесь, наскільки зміняться ваші продажі, наскільки вони збільшаться. Наприкінці цього відео я хочу вас дещо попросити. Дайте мені ваш зворотній зв'язок. Напишіть в коментарях, який момент був для вас найбільш корисним. І чи використовуєте ви сторітелінг у своїх продажах. Я обов'язково прочитаю всі ваші коментарі, якщо будуть запитання, я також обов'язково на них дам відповіді. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписані, діліться цим відео з іншими, якщо ви знайшли його корисним для себе. Якщо ви хотіли б навчитись краще використовувати історії, чи взагалі спочатку зрозуміти, як вони використовуються, як вони створюються, як вони презентуються, у вас є можливість, я маю на увазі у вас як у компанії, замовити чи онлайн, чи офлайн тренінг зі мною. Сайт є під цим відео. Будь ласка, переходьте, дивіться наповнення програм, і якщо буде цікаво, замовляйте тренінг зі сторітелінгу. До зустрічі у моїх нових відео.